По-моєму, чувак, нас кинули.
Не ганьби місцеву владу! Повертай майно громади!
Порядок якийсь був, а не так, як ви себе ведете.
Пане Не курять, не п'ють, не блокують.
Ви себе, ну, ще почніть курити, ще почніть курити та пити тут.
Я перепрошую, людина не представилася. Хто це, ми не знаємо. Представтесь, будь ласка.
Хто ще, як сказав, як вийдете за двері, я вам посвідчення даю, представляюся.
Які ви маєте повноваження нас виганяти звідси?
Все, хочете так? Що?
Давайте я з вами. Давайте я.
Ніяких повноважень. Ні, всі, я кажу, поки вийдуть з цього здання, тоді я все вам
Ні, ви зараз порушуєте закон.
А чому?
бумагу покажу, де підписано, що
А чому вам?
Згідно з законом про міліцію, ви маєте представитись.
у нас по перепустках здання.
Представтесь, будь ласка, покажіть ваше посвідчення. Звідки ми знаємо, що.
Я покажу після того, як ви вийдете на вулицю.
А звідки ми знаємо, що ви міліціонер?
Ви, я кажу, ні.
Форму таку можна купити де завгодно. Покажіть посвідчення, будь ласка.
Ні, я вам сказав, якщо ви вийдете за двері, да,
Ви міліціонер чи ні?
Ні, та що це за умови?
Покажіть посвідчення.
Що це таке?
вийдете за двері, я вам покажу.
Ви є
Я
Всі виходять, я вам
зобов'язані.
перепрошую, ви посвідчення не показуєте, значить, ви не міліціонер, якщо у вас нема посвідчення.
лично вам показую. Даю навіть в руки вам. Ви согласні чи що? Ні. Ні, підождіть, я вам сказав.
Нема посвідчення, вибачте, народ, заходьте. Це не міліція, це провокація.
Я вам сказав?
В нього нема посвідчення.
Ні.
Саша, заходь, Аліса, заходь.
Підождіть. Підождіть, я вже вам сказав. Давайте, ви вийдіть всі на вулицю, я вам покажу.
У вас нема посвідчення, ви не міліціонер.
Так а чого ви не хочете вийти на вулицю, що я вам кажу посвідчення?
Я кажу, ви ніхто, вибачте, у вас посвідчення
Так, а покажіть, яка різниця?
Ні, ну ви вообще-то, я на вас
нема. Ви маєте як міліціонер показати.
Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас. Мене з тобою разом в унітаз. Злили нас.
Хорошо? Не чую, погано чую.
Представтесь.
Я не чую.
Представтесь.
Голосніше.
Друзі, давайте.
Представтеся! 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 Представтесь! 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 Представтесь!
На побачення.
Представтесь! Представтесь!
Договорили?
Ми не знаємо, на чиє ім'я писати заяву.
Я тебе розговорю.
Може, ви цілуватись лізете до мене, я ж не знаю. Ні, а чого ви?
Ні, я тобі на вухо, може ти глухий.
Ні, не треба, я прекрасно чую.
Ну, все. Може глухой.
Добре. Дякуємо, що зайшли. Приходьте ще, лист посвідчення.
Суд забороняв не цю акцію. Суд забороняв акцію, яка була зареєстрована мною та паном Чорним. Люди зареєстрували нову акцію, зараз проводимо роботу.
Вимога номер один. Повернути майно сільської громади. Ми вимагаємо зустрічі з губернатором.
А від якого числа, який номер?
Встановлювати без відповідного дозволу автолавки, намети торгового та іншого
Намети торгового.
іншого.
По поводу термінів вони будуть згідно законодавства, це однозначно.
Законодавство 2003 рік.
Я про це Термінів про прийом передачі, що кажуть. Друге, по поводу об'єктів нежитлових, те, що ми говорили, дороги, скважини, приміщення адміністративні, це все залежить від комісії. На сьогоднішній день, я наскільки розумію, вона не працює.
Така закон.
В
Вона працює.
Про передачу.
смислі?
Хоч там є комісії немає, вони повинні не голосувати отак, як вони
Ні, ми ж були, ні.
А ну
голосували.
Ні, а як?
давайте дослухаємо, а потім будемо говорити.
Комісія голосує про прийом передачі по тих об'єктах, які дійшли згоди. Ну, тому слідуюча комісія, яку затвердила
Не можеш вирішувати проблеми людей, не можеш захищати і не хочеш відстоювати їх інтерес, іди геть.
Значить жити, творити долю має шанс, і вірою, і правдою служити, навіки присягаєте альянс.